Всім привіт! Сьогодні я розкажу про свій кухонний комбайн, а саме про те, як він замішує дріжджове тісто. Замішувати будемо за допомогою такої насадки, спеціальної для замісу тіста. Ось так вона ставиться в комбайн. І зразу скажу, що при замісі дріжджового тіста в цього комбайна є один недолік. Тісто саме по собі спочатку є рідке, поки ви не додасте борошна. І коли комбайн починає замішувати, то тісто, ще не встигаючи перемішатись з борошном, починає, значить, отак залазити всередину і починає вилазити сюди і може потрапити в мотор. Тому перед тим я тісто спочатку перемішую ложкою в мисці, а потім, коли воно стає вже більш-менш густе, висипаю його в комбайн і далі замішую. Таким чином, руками я його не мішу, витрачаю на це набагато менше часу, ніж би я його місила руками. Ну, але є от у цього комбайна такий недолік. Це стосується тільки дріжджового тіста. Інші види тіста тут замішуються без проблем. Єдина от така проблема є із дріжджовим тістом. Готуємо дріжджове тісто в 300 мл молока теплого з ложкою цукру. Розчиняю 25 грам дріжджів. Тут на плиті в мене топиться масло, 80 грам масла. Поки розтоплювалось масло, трошки підійшла опара. До неї я вливаю масло 80 грам. До нашого тіста я додала 1 столову ложку олії, 1 столову ложку горілки, 3 жовтки перетертих з цукром. Залишилось додати борошно. Я додала борошно. У мене сюди пішло 600 грам борошна, але піде ще трошки більше, оскільки, мішаючи в комбайні, ми будемо потрохи його додавати. Все, тепер таке тісто, бачимо, воно вже трохи густе, можна його пересипати в чашу комбайна. Тісто я переклала в комбайн. Тепер ставимо чашу на місце.
Накриваємо кришкою, закриваємо і включаємо. Тісто прилипає до стінок, тому я буду потрохи додавати борошно. Ось видно, що з тіста вже зробилась така кулька. Можна ще додати борошна. Коли ви бачите ось такі маленькі кульки, які відділяються, це значить, що в принципі можна борошна вже не додавати, але тісто, вимішуючись далі, воно все-таки потребує ще борошна. От бачите, знову прилипло, тому я ще додаю борошна. Ну ось, думаю, що достатньо борошна, от воно таким комком великим вимішується. Довго вимішувати не потрібно, до 5 хвилин буде достатньо. Ну, от воно вже починає застрягати. Не вистачає об'єму чаші. Але я думаю, що воно вже вимішалось, можна виключати. От зараз відкриємо, подивимось. Трошки прилипло до кришки. Ну, ось так воно замісилось. Ось таке от вийшло тісто. Трошки липне до рук. Ну, практично не липне. Тобто, я надумала ліпити з нього пампухи, тобто от бачимо, що можна ліпити. Отже, зараз витягаємо тісто і перекладаємо в миску і залишаємо на хвилин 40, щоб воно підходило. Загалом на це тісто на 300 мл молока в мене пішло десь грам 700-800 борошна. Ну, ось стільки взяло. Ну, ось тісто готове, я його переклала з чаші в миску. Нічим воно не гірше від того, якби я місила руками, тільки часу на це затрачено і саме головне, сил набагато менше. Все, накриваємо тісто рушничком І залишаємо на 30-40 хвилин в теплому місці, щоб воно підійшло. Ось так піднялось тісто. Виглядає гарно. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!